Грецький горіх від багатьох хвороб. Всім вітання! З-поміж усіх горіхів за корисними властивостями перше місце займає волоський горіх. Він дуже корисний та поживний, а ще добре росте в наших краях. Тому якщо ви не запаслися на зиму горіхами, то краще це обов'язково зробити. Їх можна зберігати протягом року, вони не втрачають корисних властивостей у проміжку цього періоду. Ідеальна температура для його зберігання від +10 до -5 градусів, і найкраще їх зберігати у дерев'яних ящиках. Горіхи – це не лише смачний перекус, вони містять вуглеводи, білки, жири та багато вітамінів. В них дуже багато заліза, міді, калію, магнію, фосфору та цинку. Тому вони позитивно впливають на належне функціонування всього організму, стимулюють роботу мозку, поліпшують пам'ять та концентрацію уваги, зміцнюють серцево-судинну систему та стінки судин, нормалізують рівень холестерину в крові. Також запобігають розвитку багатьох хвороб, серед яких онкологія, проблеми із серцем та вірусні інфекції. Літнім людям регулярне вживання горіхів поліпшить пам'ять і нормалізує роботу кишківника. І не варто боятися великого відсотка жиру, бо наявність жирних поліненасичених кислот знижує кількість жирів у крові. Тому горіхи рекомендовано також хворим на атеросклероз, гіпертонію та інші серцево-судинні захворювання. Фахівці рекомендують з'їдати по одній-три порції горіхів на день. Одна порція складає 28 грамів. Це дозволить підтримувати тонус організму та імунітет у належному стані. Але потрібно врахувати, що горіхи дуже калорійні, тому тим, хто має проблеми з зайвою вагою, варто обережно ставитись до цього продукту. І пам'ятайте, що перед вживанням горіхи необхідно замочувати на ніч, тому що вони містять інгібітори ферментів і фітинову кислоту, які можуть перешкоджати засвоєнню мікроелементів. А замочування допомагає нейтралізувати ті речовини, роблячи горіхи легшими для травлення та підвищуючи засвоєння вітамінів і мінералів. Є корисні рецепти з горіхами, які використовують, наприклад, для очищення судин. Змішати волоські горіхи, подрібнені разом з родзинками і медом у рівних пропорціях по 200 грамів із соком половинки лимона. Вживати тричі на день по одній столовій ложці за 20 хвилин до їди. За атеросклерозу рекомендують взяти 10 плодів волоських горіхів, змішати з 3 зубчиками розтертого чеснику, додати 1 столову ложку соняшникової олії, і це можна намащувати на хліб. Але не варто вживати горіхи, не перевіривши, чи не маєте ви на них алергію, оскільки згідно статистики до 3% людей на всій планеті мають алергію на горіхи. Також не слід їсти волоські горіхи тим людям, які мають певні захворювання кишківника та підшлункової залози.